У нас за період з 24 вересня 2024 по листопад було від мешканців 595 звернень, які надійшли щодо пошкоджених об'єктів. Зараз на адресі, на якій ми знаходимося, підрядники виконують восстановлення криш. Часу на відновлення покрівель виходить до неділі. На цих об'єктах пошкодження різні. І покрівлі, і вікна, і стелі, і внутрі пошкоджені. Люди подають і на єВідновлення. За цей період були первинні виконані аварійні будівлі, це було закриті дахи плівкою. Людям були надані матеріали для відновлення. Хтось зробив самостійно та отримав кошти за виконання. І більше 100 будинків виконали підрядні організації та Запоріжжя сервіс. Всі роботи та надання матеріалів повністю безоплатно.
На даному разі встановлюється мауерлат, потім будемо робити коньок, встановлювати стропільну часть, набивати обрешітку, шифер. Ну і все буде під ноль зроблено. Роботи по цьому будинку по покрівлі закінчаться через 6 днів.